Life новини, значить. Е, Я задав питання на розбір. Мене розбирали. Ну, мене, да, мене. Е, ну да, ну я теж працюю, щоб мене розбирали. Ну да. Я ж не бачу своїх. У мене задача була, коротше, у мене зараз лишився певний бос в грі. От, е, один з останніх рівнів, так би мовити, в грі. І мені передали. Передали, передали мені, дали добро, сказали: все, ти пройшов всіх босів, розслабся. Тепер твоя задача створювати свою гру. От, тільки що передали, буквально. Я вирішив прям зразу записати це сюди, в інсту, як заяву офіційно. Я починаю свою гру. Е, от. Тому е, виключаємо всі старі штуки, які були. Е, от, в мене прям от, реально настрій почати, і воно прям почалось. От, даже ц- от я до, от, викладував рілси, які би ніколи не виклав, чисто по фану. Just to fun, в мене прийшло якийсь внутрішній відклик, і якраз прийшла після цього відповідь. І до цього так само було пару таке цікавих, цікавих моментів. Тому е, Apple Juice, це не Apple Juice, це вода з лимоном і лаймом. Починаю свою гру. Добро получено. І йду виконувати завдання, аби створювати її правила. На зв'язочку, Юрій Довган.